Усім привіт-привіт! Рада знову бути з вами вже у новому році. Сьогодні зняла для вас влог мого канцелярського шопінгу в Києві. Я приїхала до родичів на свята і просто не могла не скористатись можливістю пробігтись по рідним магазинам. Першим був Акварель. І тут завжди дуже багато канцелярії, блокнотів та різних матеріалів для творчості. Зараз буду шукати, що ж тут є цікавенького. Так, ось маємо цілу стійку із скетчбуками. Ця серія може допомогти вам вдосконалити свої навики в малюванні чи створенні графіки. Такі собі посібники для самоучок. Ось цей із летерінгом і каліграфією мені дуже сподобався, і я ледь його не купила. Тут є кілька варіантів шрифтів для кирилиці, а також практичні поради для створення заголовків та текстових композицій. Покажу ще ось такий варіант із дудлами. Теж можна потренуватись щось писати. А ось цей другий варіант дудлбука я маю. Купила його кілька років тому і навіть щось вчилась робити за порадами, але закинула. Як на мене, він більш підходить дітям чи підліткам. О, дивіться, що я знайшла на стійці від Bureau Max. Органайзер з блокнотом. У обкладинці є різні кишені для зберігання, тримач для ручки та класичний планер. Він виймається, тож його легко можна замінити на інший, коли закінчиться, або якщо він вам не подобається. Усе замикається на замочок. Ще хочу звернути вашу увагу на блокноти від Like You. Це, як то кажуть, Made in Ukraine. І мені подобається їх продукція. Мій особистий щоденник, який я зараз веду, саме цієї фірми, і я задоволена якістю. В асортименті можна знайти більші і менші блокноти, в клітинку, лінійку і мою улюблену крапку. Тож, рекомендую.
У дитячому відділі теж є блокноти до вибору і навіть досить непогані, та я не змогла пройти повз ось це чудо із посіпакою. Такий милий антистрес зараз нікому не завадить. Ось який дизайн всередині. Одна сторінка в клітинку, а інша в лінійку. Цікавий варіант для малого фана цього мультика. Тільки от не впевнена, що писати у ньому буде зручно за рахунок цієї випуклої частини. Крім такого посіпаки, знайшла ще схожі варіанти із ведмедиком та котиком. Далі рухаюсь у відділ із канцелярією. В акварелі пропонують широкий вибір різних маркерів, лайнерів, ручок, як поштучно, так і в наборах, на будь-який смак і гаманець. Натомість зі скотчами тут бідненько. Ось ця коробочка – це все, що мені вдалося знайти. Більше схоже на якісь залишки. Із наліпок пропонують багато патріотичних сетів. Щоправда, вони всі не нові. Такі самі я купувала собі у минулому році у цьому ж магазині. Якість у них хороша, тож, якщо вам потрібно, то сміливо можете брати. Ще є ось такі стікербуки із українською тематикою. Їх багато і з різним наповненням всередині, тож можна обрати на будь-який смак. Ось, бачите, тут справді великий вибір. Трішки нижче лежать теж наліпки та стікербуки, але вони вже для діток. Хоча, якщо ви любите таку милу тематику, ведмедиків, тваринок, ну то чому би ні. Завершую свої покупки і направляюсь до іншого магазину, до мережі «Аврора». Думаю, вам вона добре знайома, бо набирає популярності в Україні. Але особисто я була тут вперше. І цікаво було подивитись, що ж вони пропонують для канцелярських маніяків. Та забігаючи наперед, скажу, що асортимент не справив на мене враження. Усе, що я бачила, це більш шкільний варіант. Але про усе по порядку. Почнемо із блокнотів. На жаль, не покажу вам із середини, бо вони запаковані. В описі написано, що в клітинку із стандартним офісним папером.
Теж є якісь репліки на Молескін. А це знайшла щось приємне на дотик. Дуже гарна обкладинка, а усередині стандартна клітинка. Є щось і для фанатів Гаррі Поттера. А ось це єдиний блокнот, який мене справді зацікавив. Він на кільцевому механізмі, і раніше я таки бачила лише у відеоглядах блогерів. Там якась цікава система зміни паперових блоків. Напишіть, чи хтось із вас таким користується і чи вам подобається. Ось іще щось нестандартне. Вже готовий планер всередині із оформленими розгортками. Дизайн з картинами мого улюбленого Ван Гога. Тож, якщо ви не любите робити власні оформлення або не маєте на то часу, то ось такий варіант може бути цілком для вас. Шкода, що немає жодної інформації про виробника, можна було би загуглити і подивитись, чи є там ще якісь варіанти оформлень. У відділі із різними дрібничками знайшла наліпки. Дивіться, їх тут багатенько. І якщо добряче поритись у цій кучі, то можна знайти якісь достойні варіанти. На цьому мій шопінг завершився. І давайте покажу вам, що ж я придбала. Звичайно ж, блокнот, наліпки, кілька ручок та ось такий набір маркерів. Його я випадково знайшла в Епіцентрі, гуляючи з дітьми. Мені сподобалась упаковка та кольорова гамма. І коштував він досить недорого. Здається, 230 гривень. На жаль, не маю зараз можливості протестувати їх на папері, та обов'язково зроблю це, коли повернусь до Кракова. Адже мені важливо подивитись, чи вони не просвічуються на сторінках. В найгіршому випадку доведеться віддати дітям у користування.
В акварелі знайшла для себе ось такого красунчика. Ви знаєте мою пристрасть до Ван Гога, тож не дивно, що я не втрималась. Він від фірми Мус. Тут 80 аркушів з граматурою 90. Не дуже цупкий папір, але я планую його вести як особистий щоденник, коли той, що є зараз, закінчиться. Тож для цих цілей мені його вистачить. Ліновка у ньому у мою улюблену крапочку і є кишенька позаду. Далі покажу дві ручки. Цей лайнер від Центропен взяла в акварелі. Мій такий самий вже підсох, тож оновила. Взагалі рекомендую вам цю фірму. У них гарна якість, нічим не гірша від тих же Pigma Micron, а ціна менша. Для прикладу, ця ручка коштувала 50 гривень, при тому, що така ж від Micron буде втричі дорожчою. В Аврорі побачила ось таку ручку із котиком і не втрималась. Тут цікава кінцівка, але стержні, на жаль, незмінні. Тож, фактично, вона одноразова. Залишилось показати наліпки. Для колажів із українською темою треба було взяти щось патріотичне, бо мої запаси вичерпались. Обрала ось цей стікербук. Тут 80 різних наліпок і дуже сподіваюсь, що на рік мені цього вистачить. І останнє, що покажу, це три стікерпаки. Їх я придбала в Епіцентрі. Вони висіли на полицях серед дитячих іграшок. Я обрала для себе дещо для валентинок і сет із котиками. Але їх було там багато, з різними мотивами. Мене зацікавив цей український виробник, і я спробувала перейти на їх інстаграм, щоб подивитись на увесь асортимент. Але, на жаль, QR-код не працює і видає пусту сторінку, що дуже дивно. Шановне товариство One Group, якщо якимось дивом ви дивитесь це відео, то зверніть увагу на цю помилку, бо ви втрачаєте клієнтів. Ось таким вийшов мій сьогоднішній влог і, сподіваюсь, він був корисним. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки, і вже зовсім скоро ми знову зустрінемось у світі блокнотів. Па-па!